Херсон вітає! Дуже дякую нашим друзям-волонтерам з Одеси за те, що приїхали до нас в Херсон сьогодні, привезли допомогу для маломобільних людей, для літніх людей. Це продуктові набори, це для військових теж харчування. А ще головне для наших маленьких хвостиків, для наших тваринок це корма, це вкрай необхідна корма для наших животних. Дуже дякую кожному, хто допомагає, хто долучається до допомоги не тільки в Херсоні, а в південному напрямку. Дякую всім волонтерам і всім небайдужим людям, які не опускають руки і продовжують щось робити. Дякую величезне, вітання з Херсону. Дякую Юрію Дегасу за і вашому фонду за отакі чудові дитячі конструктори для дівчат і для хлопчиків. Буквально сьогодні вони вже поїдуть по е, сім'ям многодітним, а також е, я відвезу їх в дитячу лікарню, де проходять лікування херсонські дітки, і також є дітки, які отримали поранення. Зараз там знаходяться е, дві дитини, які були поранені внаслідок скиду дрона, коли вони їхали в маршрутці. Е, Діти в дуже важкому стані, але вони цьому будуть раді і це їм підніме настрій. Величезне вам дякую за те, що ви з нами, і за те, що ви е, допомагаєте нашим діткам. Дай Боже вам здоров'я.